Одна із частин роботи відділення реанімації новонароджених – це транспортування немовлят. Немовлята транспортуються до нас у важкому стані з районів області. Це ті діти, які потребують негайної допомоги і втручання інтенсивного. І частина дітей транспортується від нас в інші заклади, які, якщо вони потребують більш високоспеціалізованої допомоги. Це такі міста, як Львів, Київ, Інститут серцево-судинної хірургії або якісь інші заклади. Тому від якості транспортування новонародженого залежить його життя, життя зачасту. В нашій лікарні функціонує транспортна неонатальна бригада, яка наявним автотранспортом, наявною швидкою уже рік транспортує цих немовлят. Але на днях ми отримали новий реанімобіль, абсолютно сучасний, призначений спеціально тільки для неонатальної допомоги, виключно для неонатальної допомоги. І він оснащений найбільш сучасною технікою, яка можлива, яка є, європейських брендів для транспортування немовлят. От реанімобіль ми можемо побачити, в ньому звертає на себе увагу апарат штучної вентиляції легень, який включає в себе всі можливі режими інвазивної та неінвазивної вентиляції, відсмоктувач, інфузійний насос, транспортний інкубатор, транспортний монітор. Машина оснащена киснем, машина оснащена повітрям. Також дуже важливо, що транспортування інкубатор знаходиться на спеціальній пневмоподвісці, яка мінімізує ушкодження для дитини. Салон автомобіля з мікрокліматом, зручний, тихий. Тобто я думаю, що ну, набагато краще і легше ми будемо транспортувати немовлят з більшою якістю, з більшими досягненнями.